Доброго дня всім. З настанням морозів акумулятор іноді підводить. Купив ось такий тестер зарядних тестер акумуляторних батарей, акумуляторів торгової марки ARMER, модель ARM-PI30. Розрахований на 6 і 12 вольт. Має цифровий екран, режим включення, вибору режимів клеми, плюсова, мінусова. Зараз будемо пробувати підключати, тестувати, перевіряти автомобільний акумулятор 12-вольтовий на автомобілі Opel. Так, підключаємо спочатку плюсову клему. Перед використанням обов'язково прочитайте інструкцію, яка додається. Включаємо мінусову. Так, іде тестер батареї, показує 12,27 вольта. Так, тут ми вибираємо режим тип батареї. Ось тут стандартна. AGM це у нас хвильку. Ось тут гелевий акумулятор з функцією старт-стоп. Надзвичайно стандартний. Так, далі стандарт. Стандарт ЕН європейський. Ми вибираємо так, пусковий ток 310. Іде тестування. Треба заряду. Зараз спробуємо на заведеному двигуну. Завели двигун. Показує 14, 82, 73. Так само вибираємо Т батареї. Стандарт пусковий ток. Ок. Тобто все з батареєю в порядку. Якби треба було заряд, написали би Good Recharge. 480. З акумулятором в робочому стані все в порядку. Ось такий тестер, коли потрібно швидко перевірити.